Справа в тому, що у мене немає дому.
Коли ми приїхали, там були розбиті вікна, сусіди виходили з підвалу, були дуже раді нас бачити. І одразу був приліт десь у сусідні будинки. Ми це дуже злякалися, почули, у нас спрацювала сигналізація на машині.
Та тяжко було, коли домівки рушились у друзів, коли друзів на фронт відправляли.
Справа в тому, що у мене немає дому.
Спали, я була вагітна, і тут бабах, все, сирена, і муж у шоці, я у шоці, все, війна. Дуже тяжко, бо був дефіцит продуктів, саме якраз почались такі проблеми з продуктами. У банкоматі нема було як зняти готівку, бо всі ж побіжали бігом готуватися, тому було тяжко. Тяжко було, коли домівки рушились у друзів, коли друзів на фронт відправляли. Самі домівки покинули, тому тяжко було.
Вибиралися ми, я народила якраз через 4 доби. Дитинка була маленька, ну, как би, виїхали ми через місяць, коли дитина змогла вже більш-менш адаптуватися, скажімо, на автівку. І о 6 ранку зібралися на автівки і поїхали. Були пробки дуже великі. Ми з Краматорська до Дніпра добиралися за 7 годин, тому що було дуже багато автівок із Покровська, із Луганського напрямку. Ну, по номерам було видно. Тому тяжко було, особливо з дитиною на руках, це дорога тяжка була. Дуже гарно, скажімо. Люди очень всі добрі, допомагали чим могли, і речі, і якісь продукти даже. Це були обичні люди, волонтери, які допомагали. І лікарню зразу дитині показали, тому що дитина за місяць свого першого не була ні одного спеціаліста, тільки коли виїхали в Дніпро, змогли попасти до першого лікаря, скажімо так. Так, <laughs> великі плани, аби скоріше б все закінчилося.
Справа в тому, що у мене немає дому.
Ой, в перший день війни ми це не зрозуміли. Ми <laughs> думали, що воно скоріш закінчиться, і не збиралися виїжджати. Ми чули вибухи, прильоти були. Ну, це жахливо. Хліб привозили, ну, дуже мало, легковим автомобілем власники магазинів виїжджали і хліба давали, ну, я не знаю, на родину буханку в руки. Тобто нам це було дуже мало. У нас було моя сім'я 4 чоловіка, батьки. Тобто нам дуже мало було. Ну, готували на кострі, на вогні, в польових умовах. Газу, світла не було.
Ми чули про евакуацію, але так як ми були в деревні, до нас нічого, ні світла, нічого немає. Слухи доходили, а конкретно нічого не знали. Тому ми вирішили виїхати у місто, дізнатись про евакуацію більш подробно. Коли ми приїхали в місто, дізналися, що евакуація відбувається рано-рано зранку, о 8 годині збираються колони і виїжджають. А коли ми були у місті, ми вирішили поїхати у квартиру, добрати речей теплих, було холодно. Перепрошую. Когда ми приїхали в квартиру, дуже важко. Коли ми приїхали, там були розбиті вікна, сусіди виходили з підвалу, були дуже раді нас бачити. Піднімаясь у квартиру, ми піднімалися сходами, сходи зруйновані. Квартиру, слава Богу, відкрили. Вона теж була трохи посічена осколками, позбирали речі. І одразу був приліт десь у сусідні будинки. Ми це дуже злякалися, почули, у нас спрацювала сигналізація на машині, і ми швиденько похватали речі і бігом побігли до машини і тікати звідти. Вибиралися на свій страх і риск рано-рано вранці, були обстріли, але ми добралися, до першого блокпосту, там вже трохи спокійно стало. Вони нас перевірили і далі пропустили, сказали, їжджайте, вірне рішення. Прийняли добре, ми спочатку обживалися в якій церква якась була, жива вода. Ми туди по інтернету з'явився інтернет уже по дорозі, ми зарядили телефони, з'явився інтернет, і ми знайшли, де прихисток, де нам прожити 3 дні. Прожили, вони нас годували, ми там спали, нічого не брали, все це було безкоштовно. Звісно, дуже хочеться додому, дуже. Плани, звісно, хочеться побачити рідних. Діти навчаються тут. Плани повернення.
Справа в тому, що у мене немає дому.
І коли вже почали бити по місцях, де видавалась гуманітарна допомога людям, коли перша ракета ударила іменно в центр допомоги людям, це по школі, і було багато загиблих, включає дітей. Тоді вже почали возити людей у броні.